Добрий вечір, пацани. Всіх з Новим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, цілі, побажання. І бажаю всім свободи і достатку. Ще раз з Новим роком. Це відео буде досить таки коротке, я підіб'ю такий певний підсумок. Сьогодні під час дня я зняв відео, але мені воно не дуже подобається в тому плані, що воно не є якимось тематичним, воно більше несе такий трохи негативний характер, в принципі. Дане відео я хотів би записати це як підсумки року. Тобто це був важкий рік, але знову ж таки за цей важкий рік я, в принципі, дуже сильно виріс як особистість. Що я маю на увазі? За цей рік я був військовослужбовцем Збройних сил України. Я був в своїй піковій формі. Я мав вагу, в якій я ніколи не був за ціле життя. Тобто в районі 110 кг, це десь 108-109. А ще я зустрів найпрекраснішу любов всього мого життя. Я зустрічав тисячі людей і знайомився з ними. Я заробляв гроші, яких ніколи не заробляв в житті раніше до цього року. Я подорожував Європою, тобто я об'їхав майже всю Європу. Працював в Польщі на заводі. В мене виросли соціальні мережі. Я переїхав в США, зараз живу в одному із найкращих, найдорожчих міст всього світу. І зараз я в місті, в якому планував бути, в принципі, дуже давно. Були люди, які в мене вірили, я сам в себе вірив. І, в принципі, от було бажання і, в принципі, це здійснилося. <clears throat> Зараз я тренуюся в найкращому залі на планеті, який є мекою бодибілдингу, тобто в якому хочуть побувати всі бодібілдери в світі. Gold's Gym – це дійсно місце там, де виріс бодібілдинг. Хотів би додати, знаєш, цей рік був важким в хорошому сенсі. Тобто, чим важче випробування ти проходиш, тим сильнішою особистістю ти стаєш. Зараз прийшло досить таки багато розуміння того, що потрібно змінити в підході до людей, в контенті, в взагалі веденні всього. Зараз я трошки в такому ступорі, тому що я не знаю, про що знімати. Я не знаю навіть, з якої сторони зайти, тому що скрізь тупіки, і я не знаю, як це пояснити.
Не в плані того, що знімати, просто з мого життя вилетів певний дуже важливий аспект, який я зараз не можу знімати, виконувати, і, на жаль. Тому мені потрібно переключитися на якусь іншу тематику. Я поки цього не знайшов. В принципі, я вже придумав формат, що я буду знімати. І плюс мені треба вести цей влог на протязі 100 днів, як я й пообіцяв. Головна проблема зараз, що з мого влогу вилетіла основа, я не можу знімати певний матеріал. Пізніше про це розкажу, зараз на даний момент в мене немає змоги про це говорити. І я шукаю зараз ключі, варіанти, як з цього викрутитись і про що взагалі знімати. Тобто в мене за спиною стоїть челендж 100 днів, і я не хочу здаватися і казати, що вибачте, я не буду далі знімати. Я розумію, що мене дивиться все менша, менша кількість людей, але це не головне. Головне – це обіцянка перед самим собою. От і все. Не головне, скільки мене людей дивиться. Головне, що я пообіцяв це перед самим собою, і я це в подальшому виконую. Це саме головне. Цікаве моє спостереження, знаєш, от коли тобі хочеться записати, і ти йдеш записувати, ти думаєш, може мені пізніше записати, може мені зараз кави попити, поговорити, можливо, до когось набрати. Знаєш, ти відразу шукаєш якісь такі маленькі дрібнички, які ти можеш виконати в моменті, але не виконувати першу задачу, тобто яка перед тобою стоїть. От зараз <clears throat> я стою, записую це. У мене в голові так треба подзвонити до того, до того, до теї і привітати там з Новим роком, набрати до сім'ї, привітати з Новим роком, але я стою тут в 3 години ночі і записую цей відеовлог для тебе, для себе в першу чергу, тому що я нотую своє життя. І, знаєш, мене це так радує, що я через певний час буду дивитися ці відео і такий, а це я був <laughs> цікавий, знаєш. Ну як? Певна особливість є в цьому. Яка певна особливість? Давайте порівняємо це з переписками з дівчатами. Дивіться, раніше, якщо ви відкриваєте переписку з дівчатами, яка була рік назад, 2 роки назад, і вам смішно з того, що ви писали, знаєте, ну, і це якось виглядає недолуго і не сильно добре сформульовано. Знаєте, якщо ви дивитеся цю переписку, вона виглядає по-дитячому, виглядає якось, що вам не подобається, значить, скоріш за все, ви виросли як особистість. І це дуже добре, тому що якщо ти будеш дивитися свою переписку 2 роки назад, там, чи 3 роки назад, рік назад з якоюсь дівчиною і нічого не змінилося, тобі подобається все, як ти писав, значить ти залишився на тому самому рівні. Так само і з відео, якщо ти будеш передивлятися через певний час, і тобі це вже буде здаватися смішним, якимось недолугим, то я тебе вітаю, ти, в принципі, виріс як особистість.
І покращив свій контент, покращив бачення, розуміння того, як це має бути. А я думаю, мені вже, в принципі, <laughs> пора спати. 3 з чимось години ночі. У мене ще по плану, в принципі, з'їсти морозиво. <laughs> На ніч. Я не знаю, скільки в мене плюсом буде кілограм. І не скажу, що я за цей читміл якось дуже-дуже наївся того, що я хотів. В принципі, я поїв, але не наївся. Зустріли ми Новий рік, до речі, дуже круто. В компанії, навіть трошки більше компанії, ніж ми планували. І я дуже задоволений, дуже багато чого нового взнав, багато для себе почерпнув і будемо рухатись саме в тому напрямку, який я собі задав. Так що працюємо далі і рухаємось тільки вперед. Пишіть мені в соціальні мережі, тобто Instagram, TikTok, Telegram. Можете писати тут в коментарях тематики, які вас цікавлять, будь-що психологія, відносини, фінанси, життя, поради і так далі. Пишіть, я постараюся на кожну з цих повідомлень, на кожне з цих повідомлень та коментарів дати відповідь. Все, з вами був той самий Сергій Остапчук, Sergoss, як сьогодні темношкірі сказали. Ну, це не можна казати, нехай буде <laughs> Ukrainian Mafia Boss. See you soon, guys.